Подорожчання електроенергії в Україні змушує прикарпатців шукати альтернативу. Це будинок в Угорниках. На його південній стороні на даху виблискують пласкі панелі. Сонячні батареї власник особняка встановив кілька років тому. Ідею з власною сонячною електростанцією запозичив за кордоном. В першу чергу з метою економії. Потужності, переконує господар, достатньо, аби забезпечити електроенергією увесь будинок.
У мене будинок повністю на, на електроенергії, на якій і готовлю їжу на, на електриці, бо газу тут немає. Дровами палити літом не, не будеш. Вистачає повністю і ще є ізлишок електроенергії.
На даху, окрім сонячних батарей, розташована невелика за розміром трубчаста гелева панель для підігріву води. Такий собі сонячний колектор. До прикладу, сьогодні до дванадцятої години дня він нагрів воду до сорока семи градусів. До вечора температура зросте до вісімдесяти. Навіть взимку панель здатна закип'ятити воду. Її надлишок можна використовувати для обігріву будинку. За два-три роки сонячна батарея для води вже окупилася.
Кінець квітня, початок травня я повністю виключаю всі прилади підогріву води тільки на сонячних батареях. Це травень, червень, липень, серпень, вересень, ну і жовтень вже теж від, від погоди. Ну, фактично місяців шість-сім, фактично в мене безкоштовна гаряча вода. Прийняти там душ чи ванну, ну і для побутових потреб, там, для миття посуду, ну, якісь там прибирання і так далі, так далі. Цього стає.
Шкоди довкіллю від таких установок жодної, кажуть науковці. Проте недолік у сонячних накопичувачів таки є. Взимку коефіцієнт корисної дії значно нижчий, та й процес повернення затрачених коштів досить тривалий – до десяти років. Проте вигода від їх споживання однозначна. Крім економії, на них можна навіть заробляти, продаючи надлишок виробленої електроенергії у загальноміську електромережу.
Ну, зараз вже є у світі досягнуто приблизно сорок шість процентів коефіцієнта корисної дії. Тобто, якщо на такий пристрій падає якась кількість сонячної енергії, сонячного випромінювання, то сорок шість процентів може бути перетворено його в електричну енергію. Коли ми говоримо про енергетичні пристрої, то основним мінусом їх є екологія, так? Порушення екології. Будь-яке вироблення відоме нам енергії, воно якимось чином вмішується в екологію. В даному випадку цього немає. Тут підказала природа. Ми живемо за рахунок того, що речовини, що рослини так, виробляють органі-, органічні речовини за рахунок фотосинтезу. Фотосинтез – це є фактично той же процес, який проходить у сонячних батареях.
У вигоді використання енергії сонця чоловік переконався, наразі забезпечує лише власні потреби. Термін експлуатації сонячних батарей доволі тривалий – від двадцяти п'яти і більше років. Відтак, якщо буде стимул від держави, люди почнуть переходити на альтернативні джерела дедалі частіше.